Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні триста дев'ятий день війни, двадцять дев'яте грудня, і говоримо ми про черговий масований ракетний обстріл російськими ракетами території України. Є остання інформація від Генштабу Збройних сил України. шістдесят дев'ять російських ракет було випущено, п'ятдесят чотири ракети збито. Буквально декілька хвилин тому також з'явилася остання інформація від Генштабу, що на два з половиною кілометра у напрямку Кремінної наші військові просунулися вперед, тобто деокупували цю територію. Нагадаю, що повітряна тривога тривала в Україні більш ніж три години з шостої двадцятої ранку до десятої п'ятдесят. В Києві є одне влучання у Дарницькому районі, троє постраждалих, серед них чотирнадцятирічна дівчинка. В Міненергетики вже заявили, що є пошкодження об'єктів генерації електроенергії та електромереж. Найскладніша ситуація на заході, в Одеському та Київському регіонах. Більш детально ми поговоримо про це з Владиславом Селезньовим, колишнім речником Генштабу Збройних сил, полковником, також капітаном першого рангу і військовим експертом. Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, більш детально про сьогоднішній ракетний масований обстріл території України.
Отже, як ми з вами прогнозували, напередодні новорічних свят Путін вдався до чергового акту ракетного терору, який в першу чергу спрямований проти цивільного населення нашої країни. Величезна кількість ракет, до них путінська армія додала дрони «Камікадзе Шахед», які вона випускала по південних та південно-східних регіонах нашої країни фактично весь вчорашній день. Крім того, сьогоднішня масована ракетна атака використовувалась, застосовувалась із, із використанням ракет морського базування класу «Калібр». Їх в акваторії Чорного моря було близько двадцяти одиниць на трьох носіях. І, відповідно, ракет повітряного базування, які випускалися зі стратегічних літаків. Зазвичай росіяни це роблять з акваторії Каспійського моря. Є, на жаль, влучання, але є надзвичайно високий результат ефективної діяльності української системи протиповітряної оборони. Є вже повідомлення із Житомирської області, над якою усі ворожі ракети були знищені, тобто жодних пошкоджень критичної інфраструктури цього регіону не сталося. Але, на жаль, є руйнування в інших регіонах нашої країни. Звичайно, що це вчергове свідчить про те, що путінська армія не спроможна щось вдіяти на фронті, тому вона застосовує тактику ракетного терору, яке, яка спрямована в першу чергу проти цивільного населення нашої країни.
Близько п'ятнадцяти ракет не вдалося збити, і ми розуміємо, що вони нашкодили нашій енергетичній системі, є постраждалі люди. А, так як ви і прогнозували, що ви почали ефір нещодавно, що до Нового року відбудеться такий ракетний масований обстріл. У нас до Нового року залишається два дні, чи не повториться він знов?
Справа в тому, що росіяни мають дещо обмежені ракетні ресурси, тому для того, щоб підготуватися до наступного, їм потрібно певний період, проміжок часу. Ми з вами можемо проаналізувати, що е, е, проміжок часу між ракетними обстрілами становить від е, одного тижня до десяти діб. Тому, скоріш за все, е, якщо російська армія буде спроможна реалізувати той самий план ракетного терору, то він вже відбудеться у наступному році, році десь в п'ятих-десятих числах січня місяця. Адже росіянам потрібно підготувати ракети, підготувати носії тих ракет, то все займає певний проміжок часу. Ба більше, якщо ми з вами подивимось на зведення е, Українського генерального штабу, а також, також повідомлення багатьох інформаційних ресурсів, сьогодні сталася бавовна на території кількох військових летовищ на території Російської Федерації. Лунала повітряна тривога в Енгельсі, Саратовська область. Ми знаємо, що там дислокуються ті самі стратегічні літаки, з яких поцілюють ракети по території нашої країни. Була бавовна в Брянській та Білгородській областях. Тобто українські сили оборони вживають заходи для того, щоб нищити ворожі ракети в пунктах їх базування, в місцях їх розміщення. Це дуже дієва тактика, адже в такий спосіб ракети ворожі залишаються на тій землі, де вони дислокуються, перетворюються на попіл, а це значить, вони не прилітають на наші голови. Ну і, звичайно, щоб ефективно працює українська система протиповітряної оборони, яка в основному виконує ключове завдання – захист нашого неба від ворожих ракет.
Щойно з'явилася інформація, що українські військові пройшли вперед на два з половиною кілометри у напрямку Кремінної, тобто звільнили цю територію, територію Луганської області. Якщо у вас є більш точна інформація, що нині там відбувається і взагалі що відбувається на фронті, розкажіть. Ми ж, як розуміємо, такі ракетні обстріли завжди лунають тоді, коли рашисти хочуть помститися за свої програші на фронті.
Відповідно до зведення Українського генерального штабу, нині є три надважливих, найгарячіших ділянки російсько-українського фронту. Це Лиманський напрямок, Авдіївський та Бахмутський. От саме на Лиманському напрямку українська армія не лише зупинила атаку російської армії підрозділів, які е, намагаються атакувати наші позиції, а й перейшла у контрнаступ. Внаслідок цього наступу е, взята під контроль траса Р шістдесят шість, що з'єднує е, Сватово з Кремінною, і відповідно створені передумови для виходу до передмість е, Кремінної.
Там йдуть запекли бої, росіяни чинять спротив, вони там зосередили чималу кількість особового складу, але українська армія найповільна, але тим не менш просувається вперед. Звичайно, що ми поки що не можемо говорити про взяття під повний контроль Кремінної, але те, що бойові дії йдуть безпосередні, в безпосередній близькості до Кремінної, ця інформація підтверджується в тому числі і е, тими ресурсами, які мають право повідомляти офіційну інформацію.
Угу. Зрозуміло. Ще коротко про ситуацію на фронті по інших напрямках, якщо вам не складно, коротко розкажіть.
Російська окупаційна армія продовжує ракетні та артилерійські обстріли фактично уздовж усі, всієї лінії фронту, починаючи з території Сумської та Чернігівської області, закінчуючи територією Херсонської області, використовуючи для того, для, для нанесення артилерійських та ракетних ударів, мінометних ударів у всі наявні у них зразки озброєння та військової техніки. Росіяни ведуть такий вогневий вплив, від якого, ну, в першу чергу страждають мирні мешканці тих прифронтових регіонів. І ми бачимо, що е, навіть незважаючи на непрості погодні умови, та сама артилерійська компонента у російській окупаційній армії постійно задіюється, і всі ці дії спрямовані навіть не на е, регулярні підрозділи Українських сил оборони, а в першу чергу на мирних мешканців е, прикордоння Сумщини, Чернігівщини, Харківщини і Херсонщини.
Дякую вам. Владислав Селезньов, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України, полковник, капітан першого рангу та військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, дякую вам, що знайшли час та долучилися до нашого включення. Слава Україні і чекаємо на перемогу.
Героям слава!
До зустрічі. Це були новини лайв.